З середини розказую. Була в хазяйстві труба, нашлась. По-моєму, 54 см чи щось таке. По внутрянки 160, по наружі щось там трошки більше. Ну, чесно, тупо отак налізло класно на выход із котла. Я туди чуть-чуть накрутив азбестового шнура. Ну, там я не пам'ятаю, може 5 оборотів, може там більше, менше, неважно. Ми її туди трохи набили, вона класно залізла. В середині тут запаха нема, опять-таки повторюю, дьогтя нема. Все ідеально. От такий от котел Брест Цитадель. Це в мене він на 18 кВт. Ну, ще можу показати по обв'язки будинок, що там, значить. Це в мене я, до речі, розкажу, значить, бочку трошки переділали. У мене, значить, з бочки три виходи. Є три подачі, типа дві обратки. А, ні, три подачі і три обратки, все правильно. Три подачі і три обратки. Значить, оце йде в мене подача дюймова на теплий пол. Ну, отак вона йде дик-дик-дик. Там фільтрочок собі. І грібенку я розділив. Тобто в мене друга часть гребінки в хаті, я потім теж покажу це все. Значить, що я хочу сказати? Я її розділив. От це типа смесительный клапан. Опять-таки та сама історія, що й тут. Реалії такі, ось реалії. Світ день не пропадав, стоїть 60 градусів на всю смішування. Ну, це зараз може двері відкриті, з надвору воздух зайшов, 30 градусів тут було, а ні, десь так і є, он 30 градусів, тут трошки менше. Коли там, ну, буває 30 з чимось нагрівається, можна тут закрити, нагріть поли быстро сильніше. Але якщо представити теорію, ось все собрано так, як треба, то реально воно тут може бути навіть без цього. Можна це все організувати на кранах, це правда. Я убідився на своєму, якби що от там деякі люди не то, що економлять, може як хтось економить, хтось собирає без цього всього. Те саме. Реально те саме. Може, да, там якісь рухи треба робити, але там не треба ніякі рухи робити. Один раз виставив, поли не взорвуться, нічого там не полопається. Це значить, у мене пішла далі подача на теплий пол, це обратка, сюди йде, ну, правильно ж, по кругу, і збиток іде назад в бочку, все там понятно. І так само зробив собі подачу. У мене є батареї на першому поверсі. І є, ну, будуть на другому поверсі батареї. Це буде одна подача на перший і на другий поверх. Теж тут стоїть Привод, ну, він там може бути електричний, можна вручну крутити. Подача на батареї. Все, класика жанра. Тут вона у мене розділилась, пішла на перший поверх, на другий поверх. Ну і те саме ось прийшла обратка. З другого поверху, з першого поверху. Тут соєдинив я її. І вона там з другої сторони в бочку зайшла. А це ж по малому кругу брати на батареї, щоб не подавати максимальну температуру. Все це теж можна. Та можна це все не ставити, воно реально. Реально це все на кранах один раз виставляєш просто по своєму будинку, і все воно працює. Значить, що ще скажу? Ну, в обратку від котла, оце от котла обратка, ну, чи до котла обратка, значить, я врізав, ну це надо ж, бочку 100-літрову, розширительний бак. Реалії такі, що от там від пів атмосфери до одної атмосфери. І як би ти його там не виставляв, туди води от сили, мабуть, 10-20 літрів залазить. І цього достатньо. Тобто, навіть з бочкою тона, тут 100 літрів, загальне отоплення десь там 1200, може 1300 літрів буде. Оце цього 100 літрів це навіть більше, ніж достатньо. Реалії такі, що можна і 50 літрів ставити. Просто правильно пользуватися треба. І я, може, переставлю це собі на гідроакумулятор, бо там в мене 50 літрів, а 50-літровий поставлю сюди, бо це реально так воно є. Ну і ще, це подача в бочечку. От зараз в мене що там, 60 градусів, 55. Ну я в хату не топлю, грію бочку. Типа зараз. Там теж 60. Ага, ну там группа безопасности, воздухоотводчик на 2 бара, клапан і, ну, і датчик давления. В принципі, там більше один з чим-то ніколи не було. А це ж подача і обратка на батареї тут. Ага, і ще в мене є змієвик там всередині нержавіючий для проточний, але в цьому году не встиг підключити, він там на угол так виходить, не можу показати. Тоже сделаю. Все буде хорошо.